Бажаю здоров'я, шановні українці. Ключове завдання дня сьогоднішнього, як і інших цього тижня, це енергетика. Від середи по сьогодні вдалося вдвічі скоротити кількість людей, у яких відключається електрика для стабілізації системи. Станом на цей вечір відключення тривають у більшості областей та у Києві. Загалом понад 6 мільйонів абонентів. Вечором середи було відключено майже 12 мільйонів абонентів. Найбільше проблем зараз саме в столиці, а також в Київській області, на Одещині, Львівщині, Вінниччині та Дніпропетровщині. Будь ласка, в усіх регіонах треба, як і раніше, ощадливо споживати електрику. Якщо у вас немає відключення, це не означає, що проблеми вже вирішені. Якщо електрика є, це не означає, що можна одразу вмикати кілька потужних електроприладів. Будь ласка, щовечора фіксуються стрибки споживання, які викликають збільшення аварійних відключень. Зараз, як і раніше, треба берегти енергію. По всій країні розгорнуті пункти незламності, але знаю, що, на жаль, не у всіх містах місцева влада попрацювала якісно. Зокрема, багато скарг у Києві, фактично нормально забезпечені лише пункти, які розгорнуті на базі ДСНС та на столичному вокзалі, а над іншими пунктами ще м'яко кажучи потрібно працювати. Прошу зверніть увагу: кияни потребують більшого захисту. Станом на цей вечір у місті 600. Тисяч абонентів відключено. Багато киян були без світла, понад 20 або навіть 30 годин очікую від мерії якісної роботи. Профанацію з київськими пунктами незламності ніхто нікому не пробачить. Прошу серйозніше! Як і брехню у звітах різного рівня. Був сьогодні у Вишгороді, Вишгороді Київської області. Там, де російська ракета зруйнувала житловий будинок і пошкодила будинки фактично цілого кварталу. Шість людей тоді загинули, десятки постраждали. Ми співчуття сім'ям загиблих. Робимо все, щоб допомогти їм, допомагаємо. Відвідав два пункти незглавності у Вишгороді на базі ДСНС і в місцевій школі. Вони облаштовані саме так, як це і має бути. В загалом по країні. Зараз більше 4 тисяч пунктів, і це відповідальність кожного місцевого керівника, щоб у них реально працювало все, що має бути для людей. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон фондерляїн. Подякував їй за рішення надати макрофін на 2,5 мільярди євро. Домовились про ще півмільярда до кінця року. Та обговорили підготовку пакету підтримки на наступний. Рік також домовились про нові кроки в енергетичній підтримці України. Сьогодні ж взяв участь у саміті в Литві, який присвячений розвитку європейської ідеї, закликав партнерів до нових кроків заради нашої спільної перемоги і подякував Польщі та державам Балтії за їхню принципову позицію щодо обмеження ціни на експорт російських енергоносіїв. Вважаю цілком слушними пропозиції партнерів ввести суттєвіше обмеження ціни на російську нафту ніж звучало цього тижня. Ввечері підписав чергові укази про нагородження наших воїнів 216 військовослужбовців Збройних сил України, відзначені державними нагородами. Особливо відзначу бійців 71-ї окремої єгерської бригади і 24-го штурмового батальйону Айдар за хоробрість за Результативність у знищенні борга і проведенні контрнаступальних дій, а також прикордонників Львівського і могилів подільського загонів, які стійко боронять Бахмутський та Авдіївській напрямки. Дякую вам, воїни, дякую всім, хто воює за нашу державу, хто робить усе, щоб подавити окупанта, які обстрілюють, на жаль, херсон Запоріжжя. Інші наші міста. Дякую кожному і кожній, хто працює заради України і українцям, усім, хто повертає людям тепло, воду, електрику, зв'язок. Слава нашому незламному народу! Слава всім вам, ви молодці! Слава Україні!